День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі ліжко "Венера" від українського виробника. Загальний розмір ліжка від краю до краю 2 метри 10 см у довжину. У ширину ліжко займає 1 метр 70 см. Висота узголів'я 1 метр 15 см. Спальне місце 1 метр 60 см на 2 метри. Основа під матрацем, ортопедична букова ламель, яка розташувалась на металевій рамці. Рамка підіймається разом з матрацем за рахунок газлифтів. В ліжку є великий та місткий короб для зберігання білизни. На підлозі ліжко розташувалось на невеличких пластикових ніжках. На цю модель ліжка можливо обрати будь-який матрац, а також можливо обрати інший колір тканини або іншу тканину. Обрати тканину, матрац можливо у нас в салоні. А ми раді бачити вас у себе у гостях кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!